Всім привіт, я Аня і я художниця, а також я люблю дивитись різні серіали. А який серіал там нашумів нещодавно? Точно, «Гра в кальмара». Тому я хочу поділитися з вами процесом створення одного із портретів з моєї серії по грі в кальмара.
Привіт! Поки малюнок тільки починається, коротке нагадування. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я публікую скетчі, фрагменти процесів і трохи більше особистого. Посилання в описі відео. Я ніколи не починаю на білому тлі. Одразу затонувати фон допомагає швидше відчути атмосферу. Буде вона темною, загрозливою чи навпаки легкою, прозорою. У цьому випадку я одразу знала, мені потрібна темна база з червоним підтоном. Тому що цей персонаж не просто ввічливий чоловік в костюмі, це все-таки загрозливий вербувальник на смертельні ігри з шаленим поглядом і револьвером, наставленим на глядача. Далі швидкий скетч. Він завжди недбалий, тут моя мета не деталізувати, а схопити основне – форму голови, положення погляду, пропорції, куди йдуть плечі, де розміщена рука і так далі. Це своєрідний каркас, і мені важливо намітити його без зайвих роздумів. Краще кілька разів переробити, ніж одразу застрягнути на деталях. Коли я переходжу до кольору, це завжди трошки хаос. Я грубо і навіть, чесно кажучи, не впевнено накидаю основні кольори. Для мене це не стільки технічна стадія, скільки пошук. Я шукаю, як кольори розділяють площину, як створюється об'єм обличчя, як світло впливає на сприйняття його погляду. Я одразу розмежовую світло і тінь, потроху додаю рефлекси, але поки що усе дуже сире. Я намагаюсь тримати все в середньому тональному діапазоні. Не спішу робити сильні контрасти, на цьому етапі важливіша цілісність, ніж деталізація. І хоча на екрані зараз усе виглядає досить розкидано і трохи дивне, це абсолютно нормально. Малюнок спочатку має право бути некрасивим. Я лагідно називаю цей портрет «Як загадкового каченяти стати лебедем», бо, чесно кажучи, процес ішов зовсім не гладко. В якийсь момент я взагалі думала, треба починати заново, але це, мабуть, нормально. З digital я тільки знайомлюсь, це всього лиш моя п'ята робота, це я ще досі в пошуках своїх пензлів, комфортних форматів, способів працювати з шарами, та й загалом, як краще взаємодіяти з інструментами програми, щоб вони і не ускладнювали мені життя, а навпаки допомагали. Думаю, багато хто через це проходить, і якщо ви зараз на цьому ж етапі, тримайтесь.
Це шлях, і він вартий зусиль. Пару слів скажу про більш технічну частину. Я працюю в Photoshop. Стандартні пензлі використовувала недовго, мені не вистачало текстури і квадратних форм, тому майже одразу я завантажила безкоштовний набір пензлів. Це виявився сет від, щас, секундочку, Grzegorza Rutkowskiego. Сподіваюся, правильно назвала його ім'я. Це цифровий художник з Польщі, який працює в напрямку ілюстрації та концепт-арту, і, зокрема, для ігор. І його пензлі імітують такий масляний мазок і мають хорошу живописну фактуру. І зараз це мій основний робочий набір, дуже мені подобається. Після такого грубого зафарбовування я переходжу до деталізації. Спершу уточнюю форми – обличчя, одяг і елементи образу. Працюю в середніх тонах і намагаюся одразу тримати баланс світла і тіні, і потім поступово підкреслюю контраст, додаю акценти. Хочу сказати, що в процесі деталізації важливо не втратити тональний баланс, і коли зображення починає нарощувати м'язи, як я це називаю, я регулярно перемикаю в чорно-білий режим. Це допомагає об'єктивно оцінити співвідношення світла і тіні. У кольорі тон може здаватись правильним, але це часто оманливих. І у відтінках сірого одразу видно, де провали в контрасті або, навпаки, надлишок світлих ділянок. Цей прийом дає змогу уникати плоского зображення і тримати роботу у збалансованому ритмі. З кожною новою роботою я дізнаюсь щось нове. На цьому етапі я зрозуміла, що іноді рука знає більше, ніж голова, і варто тільки не заважати їй працювати. Навіть якщо не все ідеально, я бачу ріст, а це головне. І говорячи за помилки, хотіла б сказати, що за роки навчання зрозуміла, що помилки – це не страшно, і їх можна виправляти. Особливо це проявилось в університеті. І саме з помилками процес стає набагато зрозуміліший і прогрес приходить швидше. Бували моменти, коли хотілося усе стерти і почати з нуля. Але потім я згадувала, що навіть кривий мазок – це теж досвід, і змушувала себе доробити до кінця.
Плавно підбігаємо до моменту, за яким мені трохи соромно, а трохи й ні. Довго не могла впоратись з пропорціями, обличчя не складалось і все було щось не те. І в якийсь момент я просто психанула і вирішила, окей, обведу ключові точки з референсу. Але технічно ж я ж все одно малюю з нуля, просто мені потрібен був контрольний маяк, де ніс, де очі, як тримати баланс. Я ж не змінюю спостереження, я собі допомагаю, правда ж? До речі, за іронією долі, саме тоді мені трапилось відео також на цю тему, де обговорювались ось ці бажання зробити, забити на побудову з нуля і використовувати референс як підложку і вже малювати самостійно без побудови. І знаєте, от цікаво почути вашу думку, це читерство чи нормальний етап пошуку методу? Продовжу цю тему. Все-таки digital – це докорінна інша техніка від традішки, і якщо digital може дозволити собі такі функції, то чому ними не користуватись, не правда ж? До цієї теми також можна підтягнути і фотобашинг. Наскільки я знаю, це така техніка також, коли використовують уже готові зображення, які інтегрують у те, що ти створюєш. Тобто, по суті, ти якби не малюєш, але ж це все рівно ти робиш ти, це не як зараз штучний інтелект. Тому, ну, дійсно цікаво почути вашу думку. Під час пропрацювання руки я хотіла залишити її в легкому розфокусі, щоб не тягнуло на себе увагу, але все ж таки залишалась присутньою в композиції, і для цього я змінила пензлик на більш розмитий з хаотичною текстурою, щоб створити ефект плавності та глибини. Часто, коли референс мені не зовсім зрозумілий, я просто роблю фото самої себе в потрібному ракурсі для того, щоб краще зрозуміти форму, як, наприклад, зараз з рукою. І тут уже я використовую накладання не як чіт, а як інструмент розуміння. І це справді пришвидшує роботу і додає впевненості в тому, що я бачу. Адже я вважаю, що будь-які складнощі в малюванні, вони від нестачі інформації.
Отож і залишаються фінальні мазки, трохи деталізації, мазки на тлі, підпис і все готово. Чи задоволена я? Мабуть, так. Принаймні цим моментом переходу з «що це взагалі таке» до «вот оно, вот оно». Це не завжди про результат, це більше про відчуття, чи малюнок відгукнувся, чи він вже не просто набір мазків, а хтось із характером. І цей момент, коли перестаєш редагувати і починаєш дивитись, і ловиш себе на думці: так, тут я вже нічого не хочу змінювати. І хоча я бачу всі помилки, знаю, що можу зробити краще, але саме ця недосконалість і робить роботу живою.
Якщо це відео було для тебе корисним або цікавим, чекаю тебе в коментарях, де ти можеш про це написати. А також нагадую, що в мене є Інстаграм, який я активно